Як діяти у надзвичайних ситуаціях? У Чернігові понад чотириста людей пройшли навчання у Центрі готовності цивільних. Детальніше про те, як можна здобути такі знання та навички, ми поговоримо із гостями нашої студії. А це Вікторія Куспекова, координаторка Центру готовності цивільних у Чернігові, та Артем Масюк, інструктор з тактичної медицини. Вітаю вас, панове, в нашій студії.
Доброго дня.
Добрий день.
От ваш осередок Центру готовності цивільних працює з березня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто, ну, майже півроку. І за цей час, от як я зазначила, навчання пройшло понад чотириста людей. На вашу думку, це багато чи мало?
Загалом, я вважаю, що мало, оскільки центри готовності цивільних засновані фондом Сергія Притули ще три роки тому. У нас нещодавно була річниця, і за цей час по всій Україні пройшло вже тренінги десь вісімдесят тисяч людей. А, от, тобто, якщо брати глобально, то це, звичайно, вже більш така солідна цифра. А в Чернігові ми проводимо по п'ять плюс-мінус тренінгів на місяць, оскільки інструктори, вони на волонтерських засадах це роблять, і ми можемо тільки в вихідні дні проводити. Але якби у нас була змога вже проводити більше і в будні, то, я вважаю, ми б змогли охопити більше людей, бо попит дійсно великий. Ми там відкриваємо реєстраційну форму, і вже там п'ять-шість годин група набрана, ми її закриваємо. Тобто люди пишуть потім в відгуках, що до вас, ну, у вас є мінус, складно потрапити, бо ми не встигаємо. Там треба сидіти і відслідковувати, коли буде реєстрація. Тому загалом в перспективі було б добре для нас проводити більше тренінгів, адже чим більше людей будуть обізнані якимось базовим навичкам, які необхідні в військовий час, ну, тим, можна сказати, безпечніше ми будемо почуватись, бо чим більше людей вміє надати домедичну допомогу, навіть крім військових дій, це можуть бути там Де Те Пе, це там на річці, на озері, там якісь нещасні випадки, то ми б почували себе більш безпечно.
Угу. От щодо попиту, він, тобто, перевищує пропозицію? Тренінги ваші лише з надання домедичної допомоги, чи, можливо, навчаєте ще чомусь?
Загалом у нас такий лозунг «сильніші, коли готові для, до всього». Зараз ми живемо в військовому стані і намагаємось охопити якомога більше сфер, які необхідні в даний момент. Тобто це домедична допомога, це стрілецька справа, це базові поняття про Б П Л А, мінна безпека, Тренінги були також і на такі психологічні теми з психологами. Це були особливості спілкування з військовими та ветеранами, це орієнтування на місцевості, тобто все, що необхідно от для виживання в сучасних реаліях.
Хто навчає?
Навчаються це військові, ветерани. По домедичній допомозі ми звернулися до знайомої громадської організації, це такмед Сівер. Просимо їх проводити, бо ну, це дійсно дуже кваліфіковані інструктори, які вміють гарно комунікувати з аудиторією, зрозуміло розповідати. Людям дуже <laughs> подобається, тому так, от Артем може докладніше, да, розповісти.
Угу. В нашій, так, в нашій студії, нагадаю, Артем Масюк, інструктор з тактичної медицини. І от ви представляєте саме такмед Сівер, громадську організацію. То розкажіть детальніше про те, як проходять заняття з домедичної допомоги у Чернігові. Хто проходить навчання, як це зазвичай відбувається?
Ну, мабуть, покроково розказувати саму програму навчання — це краще прийти і прийняти участь, так, а так, так, а взагалом аудиторії, скажімо так, да, ну, воно працює як сніжний ком такий.
Безумовно, так.
Тобто спочатку дуже важко, і спочатку люди взагалі не розуміють, де проходить, навіщо проходить, як проходить, а потім, от, коли вже аудиторія трошки зростає, працює сарафанне радіо те саме, трошки працюють соцмережі, і група набирається набагато простіше. Значить, сама структура занять у нас налаштована таким чином, що ми вчимо цивільних, скажімо так, діяти в разі якихось чрезвичайних ситуацій саме в цивільних умовах, але, ну, наші умови зараз дуже наближені до бойових дій. І в будь-який момент може статися будь-що. От, тому ми, скажімо так, розрізняємо цивільну і тактичну підготовку, але все ж таки у нас є такі направлення, скажімо так, трошки на бойові умови, скажімо так, умови війни. Тому ми вчимо в першу чергу, ну, якщо там це курс Stop the Bleed, так, зупини кров, зупини кровотечу, ми завжди вбудовуємо в ці заняття умови прильотів, умови якихось там мін, небезпеки мінної, там, такого іншого. І, скажімо так, робимо акцент на цьому. Ну, в принципі, сам курс Stop the Bleed, він і налаштований саме на зупинку кровотечі. А вже в яких умовах вона відбувається, або в побутових, або в якихось там бойових умовах, да, тобто в який момент, де ми можемо знаходитись. І курс цей розрахований там на три години, іноді трошки довше це відбувається. За це три, за ці три години ми вчимо людей, по суті, як діяти в разі масивної кровотечі, і не тільки масивної кровотечі, як треба діяти, що треба мати для себе, да, тому що іноді люди ну, не розуміють навіть, які дії вони можуть виконати, і вони думають, що для певних ситуацій потрібні тільки медики, да, тільки швидка допомога, от ми будемо стояти, чекати. От, а насправді іноді люди, люди навіть не знають, не вміють викликати швидку допомогу. Тобто вони стоять, чекають чогось, а чого чекають, незрозуміло. Тому всьому цьому треба вчити і відпрацьовувати це.
Угу. А на тренінги зазвичай, з вашого досвіду, за вашими спостереженнями, приходять люди, які вже навчені і оновлюють, скажімо так, освіжають свої знання, чи люди, які з нуля опановують от такі навички?
Ну, мабуть, вісімдесят відсотків точно це з нуля люди приходять, але є певний відсоток, там, ну, там, можливо, двадцять відсотків, які з якоюсь періодичністю е- приходять на ці курси для того, щоб оновити знання. Е- тому що кожен раз, коли ти виходиш з курсу, ти, е- тобі здається, що ти освоїв, там, засвоїв всі сто відсотків інформації. На наступний день ти розумієш, що, мабуть, це було відсотків від сімдесят, от, а через тиждень ти розумієш, що з цих вісімдесят відсотків ти пам'ятаєш, можливо, тридцять відсотків, да, ну і слава Богу. Тому ці знання потрібно постійно оновлювати, і кожен курс.
Постійно, з якою періодичністю?
Ну, мабуть, в наших реаліях це треба, ну, не знаю, ну, кожні півроку хоча б. От, в ідеалі це там кожні три-чотири місяці, тому що дійсно, якщо ти хочеш бути до чогось готовим в критичній ситуації, тобто критична ситуація – це, ну, коли? Коли там завалилась будівля, да, щось там горить, люди кричать навколо, хтось стікає кров'ю, і тобі в цій ситуації треба пригадати, чому тебе вчили, і зробити все правильно. Відповідно, якщо ми пройдемо один раз курс, то, ну, якісь навички ми, можливо, пригадаємо, можливо, щось зробимо, але наскільки правильно, не зрозуміло. От. І те саме там питання часто виникає, там, а якщо я побачу багато крові, як я буду поводитись, да? Чи зможу я якось там зреагувати на це, чи не буде в мене ступора, чи не втрачу я свідомість там від крові.
Угу.
Тому, коли ви постійно багато-багато навчаєтесь, ви просто вже готові до такого розвитку подій. І оцей, ну, ця Реакція організму, вона буде зовсім іншою. Тобто ми просто на автоматі будемо робити якісь завчені навички, і тоді, ну, велика вірогідність, що все вдасться.
Угу. А щодо аудиторії, чи можете її описати? Які це зазвичай відвідувачі ваших тренінгів? Молодь, люди старші, чоловіки, жінки, люди, які, можливо, мають стосунок до війська. От що, що можете...
В більшості це молоді люди. Доволі часто це люди, у яких родичі, чоловік, дружина, там, батьки на фронті. Дуже часто це якісь, ну, скажімо так, корпоративні команди, да, тобто, ну, наприклад, там в якійсь організації є людина, людина, яка зацікавлена, яка вмотивована там проходженням курсів, і він, в свою чергу, там якось мотивує там оточуючих людей, там, типу, давайте, давайте, да. Тому що завжди, ну, коли я вмію, там, наприклад, зупиняти масивну кровотечу, це добре, але може статися ситуація, коли в мене буде масивна кровотеча, і в ідеалі, щоб навколо мене там, да, в моєму тісному оточенні хоча б були люди, які зможуть мені допомогти. Тому от такі от компанії часто збираються. Доволі часто приходять підлітки, скажімо так, да, тобто це шістнадцять, там, дев'ятнадцять років, хоча дев'ятнадцять, мабуть, це вже дорослі, ну, тим не менш. Літніх людей, ну, особливо не зустрічав, скажімо так.
Угу.
В більшості, вони, мабуть, вважають, що для них вже все втрачено, там якось так.
Наскільки ці заняття доступні? Адже це не просто розповісти, як себе поводити, це відпрацювання певних таких навичок. Правильно? Для цього необхідний, ну, в даному випадку назвемо реквізит. Ті ж самі манекени, бандажі, турнікети і таке інше. І зрозуміло, що, ну, це потребує коштів, відповідно, заняття можуть бути платними. Наскільки вони доступні, яка приблизно така цінова, ціновий діапазон проведення таких і участь у таких тренінгах?
Ну, в Центрі готовності цивільних у нас заняття проходять за довільний донат на розвиток центру, тобто це і десять гривень може бути, і тисячу скидали. Тобто це по-різному, на розсуд людини. Так само, як ви правильно зазначили, це матеріали для занять необхідні, наскільки доступні. Ну, у нас заняття проходять для людей від вісімнадцяти років. Якщо говорити про цільову аудиторію, ну, найбільше, хто приходить, це там від двадцяти до сорока років. Але були люди і старші, там були і шістдесят плюс. Ну, тобто Доступні для всіх заняття, найбільше приходять дівчата, і от є такі моменти, що от на стрілецькій справі, ну, я сама так само <laughs> тренувалася, займалася, ну, це фізично важко, дійсно, якщо ти там якась тендітна така дівчина, то це важко, але ну, це так само ти розумієш, що десь і твоя фізична підготовка потребує більшої уваги, бо, ну, дійсно, ми живемо в такий час непередбачуваний, коли від твоєї навченості, твоєї підготовки може залежати або твоє життя, або оточуючих.
Угу.
Тому так, приймаємо всіх за любий донат.
І от як ми почули, що реєстр... ви зазвичай відкриваєте реєстрацію, і вона заповнюється за п'ять хвилин. <laughs> Ну,
Ну, ну, не прямо за п'ять хвилин, за кілька годин.
за кілька годин, але разом з тим дуже швидко заповнюється.
Да.
От про те, як саме комунікуєте з аудиторією, як поширюєте інформацію. Тому що, ну, от особисто я коли шукала, аби пройти тренінг з домедичної допомоги, це такі, ну, найбільш відомі, мабуть, в Україні організації, які проводять у найбільших містах України, і вони там вартують від тисячі гривень, умовно. Як саме ви подаєте інформацію про те, що проходить тренінг? Як спілкуєтесь із охочими пройти заняття?
Через соцмережі комунікуємо, в основному це сам Інстаграм. На початку так, це дійсно були більш люди, бо ми на особистих сторінках поширювали якісь знайомі. А зараз чим більш людей, вони так само, ми робимо їм контент, вони викладають, відмічають нас, тобто люди дізнаються таким чином через соцмережі. Реєстрація, от я ж кажу, на домедичну найбільший попит і на стрілецьку справу. Закривається за там години, є такі заняття, що вони, ну, там тиждень йде реєстрація, і там група невеличка назбирається. Але люди, от вони, знаєте, формують попит. Ми тому зараз найбільше і проводимо стрілецьку справу і домедичну, оскільки тут бажаючих багато, там на орієнтування, наприклад, на мінну безпеку менш охочих.
Угу.
Тому наразі на цьому акцент.
Угу. Артеме, до вас запитання. От щодо засвоєння здобутих знань і навичок, от як сприймає аудиторія такі знання? Зрозуміло, що це лише моделювання таких критичних ситуацій, але разом з тим, от, наскільки відповідально ставляться, і оскільки ви інструктор з тактичної медицини, ми можемо порівняти із засвоєнням знань військовими, так?
Ну, щодо засвоєння в цілому, скажімо так, ну, по-перше, ми ці курси, вони Якщо ми кажемо про базовий курс, там Stop the Bleed, він налаштований таким чином, що він підходить, ну, будь-кому. Навіть дитину там в десять років можна навчити цим базовим навичкам, ну, навіть і молодше. Ну, головне, скажімо так, тут вже від інструкторів залежить, як буде подана інформація, наскільки людина буде зацікавлена, да, тобто, щоб це не монотонна лекція була. Да. Я завжди кажу, якщо ви хочете лекцію послухати, то я вам скину посилання в Ютубі, ви просто послухайте і все. От, а тут саме е, процес іде е, трошки теорії і багато практики. Так, тобто ми там щось поговорили, е, відповіли на якісь питання, тому що зараз ну, багато людей вже якусь інформацію з різних джерел отримали, і вони іноді приходять, у них є якась інформація, і вони хочуть просто перевірити, чи ну, іноді інструкторів перевірити, да, іноді самі себе, чи все вони правильно зрозуміли, чи адекватна та інформація була. І багато-багато практики, і відповідно ми тоді кажемо, от якщо ви будете багато практикувати, в критичній ситуації ваші ручки зроблять те, що ви їх навчили робити, тому що мозок іноді не працює. Да? Зачасту, навіть якщо брати військовослужбовців, ті, які воюють, вони дуже часто не пам'ятають, яким чином вони самі собі надали допомогу, там, наприклад, наклали турнікет, от, тому що ці навички були відпрацьовані до автоматизму. От. А якщо порівнювати з військовослужбовцями, то тут так само для військових є декілька рівнів навчання. От, але ну, більшість все ж таки більше сил і більше часу надається саме базовим навичкам. Тобто от п'ять навичок базових, якими ви зможете врятувати життя, там вісімдесят відсотків випадків умовно. Якщо вже людина готова, да, там неодноразово проходила курси, там знає, що як робити, тоді вже, звісно, можна отримувати більш якусь розширену інформацію, більш цікаву. От, а такі от, ну, базові навички, їх не потрібно перезавантажувати людину, да, треба от, от щось таке викласти, щоб людина дуже швидко засвоїла інформацію і відпрацювала.
Угу. Ви от зазначили, якщо ви потребуєте лекцію, я вам скину посилання, подивитесь в інтернеті. Чи можна навчитись от таким домедичці через інтернет, на вашу думку?
Я вважаю, що можна, якщо в тебе достатньо мотивації. Якщо ти розумієш, для чого це потрібно, ну, тобто ти вмотивований, можна. Головне знайти правильні джерела, скажімо так, тому що, ну, інструкторів дуже багато, кожен з них намагається якийсь свій особистий досвід внести в програму, а це не завжди ок, тому що є настанови там прописані і, скажімо так, розроблені на дослідженнях, да, а є якийсь особистий досвід, там, типу, я п'ять разів так робив, воно спрацювало, значить, у вас спрацює. Ну, це не завжди правильно. Тому так навчитися можна, якщо є мотивація, є правильні джерела.
Угу. А що можна е, отримати лише на тренінгах? Чого не можна випрацювати за допомогою відеоматеріалів?
Цікаве питання.
Ну, мені здається, серцево-легенева реанімація, просто е, знала теорію, там е, багато була на тренінгах, слухала, але м, не відпрацьовувала. І коли мені там вперше довелося відпрацьовувати, я така, о Боже, як це важко, дійсно, у мене потім кілька днів боліли кісті. А, ну, це треба практикувати, це такі фізичні навантаження, плюс ти маєш розуміти, наскільки ти маєш робити сильний натиск. І коли ти просто слухаєш теорію, ти можеш там запам'ятати там тридцять натискань, там два вдохи, але ж без практики.
Угу.
Ну так, так, саме практичні навички, тобто техніка відпрацювання, можна якось робити серцево-легеневу, да, але якщо ти не вмієш правильно це робити, ти, по-перше, будеш неефективно це робити, по-друге, дуже швидко втомишся, от, а іноді можеш навіть нашкодити. Можливо, ти врятуєш комусь життя, можливо, ні. От, якщо будеш щось робити неправильно. Тому практичні навички, дійсно, їх треба відпрацьовувати вже на тренінгу.
От е, навели приклад серцево-легеневої реанімації, а от щодо турнікету, чи можна навчитись накладати турнікет завдяки соцмережам і відеоінструкціям?
Ні, не можна. Тут, ну, але знову ж таки, сидячи вдома на дивані, можна через інтернет замовити турнікет за сто гривень, китайський там, і відпрацьовувати його накладання. Да? В жодному разі не використовуючи його для справжніх умов, тому що Китай – це не ок. От, тому, в принципі, знаходячись вдома можна, але треба мати якісь обладнання, знаряддя для цього.
Угу. Ви ще також зазначили, що, в принципі, навчитись, ну, освоїти певні знання за допомогою інтернету можна, єдине, що треба розуміти джерела. Що, можливо, найпоширеніші якісь хибні такі навіювання із соцмереж були, де, коли проходили, наприклад, відвідувачі ваших тренінгів, говорили, що я там освоїв знання ось так, отак, отак, а ви розумієте, що завдяки таким здобутим знанням можна не лише не врятувати людину, а й нашкодити їй. Чи були такі приклади? От що найяскравіше хибне є?
Ну, особисто в мене саме таких прикладів не було. Періодично підходять за рекомендацією, скажімо так, да, тобто от, от я там слухаю періодично такого-то блогера, там, да, от, чи, чи можна довіряти його думці. От, і якщо я знаю, там, ну, а так, такмед спільнота, вона така доволі вузька, якщо я знаю, про кого йде мова, я, звісно, можу сказати, так, це адекватно, там, спікер чи, чи не зовсім. От, але виходячи з того, що дуже часто зустрічаються там в TikTok, в Instagram, ну, взагалі неадекватних ну, інструкторів в лапках, можна їх назвати, да? І ми бачимо реакцію спільноти на цих інструкторів, тобто каже, хтось дякує їм, там хтось ставить сердечки, то я розумію, що цей матеріал залітає комусь. Да? Відповідно, хтось на них орієнтується і хтось вважає їхній там досвід, їхню інформацію за нормальну.
Угу. І е, загалом, е, чи навчене суспільство до медичній допомозі, от враховуючи, ну, четвертий рік повномасштабної війни, е, різні бувають прильоти по, по місту, зокрема, так? Е, на вашу думку, чи вміють цивільні надавати домедичну допомогу?
Ну, якщо так в глобальних масштабах відповісти на це питання, одним словом, то, на мою думку, особисто ні. Це доволі вузька аудиторія зараз, да, тобто, ну, вважаючи те, що ми там з фондом Притули навчили там приблизно чотириста чоловік з Чернігова, ну, зрозуміло, що у нас не одна організація, є ще й інші організації, які також займаються навчанням. От, а я, ну, я не думаю, що там набагато більше там кількість людей. Тому все частіше зараз зустрічається в мережах інформація про те, що там сталося Д Т П, там, або там вибух якийсь, і поруч з'явилася одна, там декілька людей з турнікетами і вміли накладати. Це класно. З кожним днем таких повідомлень все більше, але все ж таки в масштабах це ще, ну, дуже-дуже маленький відсоток.
Угу. Ну і на завершення давайте пояснимо нашим слухачам, як знайти можливість пройти тренінг і що варто мати завжди при собі, ну, в своїй аптечці, в сумочці, в рюкзаку і таке інше. Вікторія, розпочнемо з вас, от щодо тренінгів.
Щодо тренінгів, знайти в соцмережах, це в основному Інстаграм, Центр готовності цивільних Чернігів. Викладаємо анонси, так само поширюємо на особисті сторінки, тому шукайте. Інші пабліки, до речі, також бачила, ми їх не просили, вони на своїй ініціативі так само репостять наші анонси. Ну, за це дуже дякуємо, що дають можливість людям дізнатися про те, що дійсно такі тренінги проходять в місті, бо я так само там до повномасштабного вторгнення там шукала курси до медичної допомоги, і було так якось важкувато знайти, і вони якось рідко проводились, а то тепер ми даємо таку можливість проходити там щовихідні, теми міняються, але вони всі однаково необхідні в сучасному житті, тому запрошуємо.
Угу. Ну і, Артеме, від вас хотілося б почути відповідь, що необхідно мати при собі, навіть якщо людина не вміє надавати домедичну допомогу, але, можливо, хтось з'явиться поруч, хто вміє. Чи, чи так не працює?
Е, ну, <clears throat> мені завжди хочеться покласти собі в сумку багато-багато всього на всяк випадок, тому що будь-що може статися, але розуміючи реалії, да, розуміючи те, що ми там часто виходимо просто з, з дітьми погуляти, кудись в магазин вискочити, пройтися з подругою або з другом по парку, і, відповідно, ну, тягати з собою якийсь рюкзак або сумку навіть з купою всього не, ну, нелогічно. Це по-перше, а по-друге, якщо ти не вмієш чимось користуватися, але тягаєш з собою, ну, ефект такий собі. Тому, виходячи з сьогодення, ну, в пріоритеті це, звісно, турнікет. Турнікет, і якщо ви їдете в машині, це повинен бути турнікет на кожного пасажира в ідеалі. От, якщо ви ходите з дитинкою гуляти в парк, це один для вас, один для дитини, там, для дружини, для чоловіка, для собаки, до речі, є вже турнікети для собак окремі. Тому турнікет обов'язково, все інше, ну, скажімо так, у нас завжди час в пріоритеті, тому турнікетом ви зможете зупинити кровотечу і виграти багато часу. Все інше в умовах міста у нас є швидка допомога, у нас є перехожі, там ще щось, тому таке. А все додаткове знання, те саме, наприклад, зупинка серця, да, там втратила людина свідомість, треба просто знання, що далі робити. Тобто або серцево-легенева реанімація, або стабільне бічне положення, або щось іще. От, і вміти хоча б елементарно викликати швидку допомогу, куди телефонувати і що саме казати.
Угу. Дякую вам за ці роз'яснення. Нашим слухачам нагадаю, що в студії були Вікторія Куспекова, координаторка Центру готовності цивільних у Чернігові, а також Артем Масюк, інструктор з тактичної медицини.